Польські перевізники не припиняють блокаду на кордоні з Україною. Напередодні там паралізованими залишились близько 2,5 тисяч автівок. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Нагадаю, що поляки почали блокувати найбільші пункти пропуску на кордоні з Україною 6 листопада. Ключовою вимогою протестувальників є повернення до системи дозволів на вантажні перевезення для українських транспортерів. Цього тижня Союз автомобільних перевізників Словаччини також погрожував заблокувати перетин кордону зі свого боку і навіть вже там провели попереджувальну акцію. Тож яка ситуація зараз на цих пунктах пропуску, ми дізнаємося у речника Держприкордонслужби Андрія Демченко. Він вже на наших екранах. Пане Андрію, мої вітання вам.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, давайте розпочнемо з ситуації на польсько-українському кордоні. Як ви можете її охарактеризувати, що там відбувається станом на зараз?
На жаль, блокування руху воно продовжується. Така акція відбувається на території Польщі на під'їзних шляхах до кордону на трьох напрямках. Нагадаю, це з українського боку пункти пропуску Ягодин, Краківець і Рава-Руська. І станом на ранок сьогодні фактично в чергах скупчилося близько 2800 вантажних транспортних засобів. Бачимо певне збільшення навіть в порівнянні з попереднім днем. Найбільше це навпроти пункту пропуску Краківець, це десь 1200 вантажівок, навпроти пункту пропуску Ягодин це десь 1100 вантажівок і навпроти Рави-Руської 500. Ці дані, це дані за повідомленням від польських колег, які також нам надають таку статистику щодо автівок, які очікують на можливість перетину кордону. На жаль, як бачимо, ті перемовини, які проводилися Україною з польською стороною вже двічі, вони поки що ні до чого не призвели. Учасники акції продовжують вимагати виконання своїх, скажімо так, вимог щодо того, щоб Україні повернути, скасувати транспортний безвіз. Інші моменти – це щодо доступу до системи шлях, окремі смуги руху для вантажівок на європейських номерах. Ну і через те, що ці три напрямки, де відбувається акція, фактично є такими заблокованими, лише по кілька автівок на годину на всіх напрямках, як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд з Польщі пропускаються через кордон.
перевізники, звісно, перекинулися і на інші напрямки, на інші пункти пропуску для того, щоб перетнути кордон. І також бачимо скупчення автівок і на інших напрямках, це, зокрема, по пункту пропуску Шегині. Станом на ранок це десь близько 1200 вантажівок також очікують на можливість перетину кордону.
Пане Андрію, скільки може ще тривати така ситуація?
На жаль, мені складно прогнозувати. Ми все ж таки надіємося, що ця ситуація вирішиться якомога швидше, але пам'ятаємо, що учасники акції зазначали, що їхні дії будуть довготривалими, як мінімум до кінця року. І, на жаль, поки що ті дії, які вживає Україна, це в тому числі перемовини для того, щоб знайти компроміс, знайти діалог, польська сторона на це не йде. Особливо це стосується учасників безпосередньо акцій, які вчиняють дії щодо блокування під'їзних шляхів до пунктів пропуску на трьох напрямках.
Пане Андрію, як ви можете прокоментувати ситуацію по Словаччині, тому що там вже була акція протесту? Чи буде ця ситуація розвиватися і надалі, і загострюватися, як на прикладі з польським кордоном?
Ну, на даний момент ми бачимо інтенсивність руху для вантажівок, тобто не перешкоджається рух для автівок як на виїзд з Словаччини, так і на в'їзд в цю країну. Але, звісно, що ми розуміємо і бачимо в відкритих ресурсах те, що перевізники Словаччини також намагаються вчиняти певні дії. Два дні тому вони проводили певну акцію. На щастя, це не перешкоджало руху для вантажівок. Загалом на напрямку пункту пропуску Ужгород, це те, що саме на кордоні з Словаччиною, на території Словаччини в напрямку руху до України перебуває станом на ранок десь близько 460 вантажівок. Попередньої доби їхня кількість була десь на рівні 500, тобто навіть дещо менша кількість станом на ранок сьогодні. За інформацією від словацьких колег, вони поки що не мають підтвердження тому, що якісь дії щодо блокування руху відбуватимуться, ну але варто стежити для того, щоб розуміти, чи будуть так масштабно і на території Словаччини підтримувати блокування руху для вантажівок на кордоні з Україною.
Пане Андрію, як щодо пасажирського транспорту, чи не страждає перевезення пасажирів через кордон, зокрема через те, що там ускладнений рух через протести?
Якщо говорити про кордон з Польщею, бо, власне, у всіх було побоювання, що рух для інших категорій транспорту також буде ускладненим. Учасники акції зазначали, що вони не блокуватимуть рух для автобусів і легкових автівок. Ми це і відмічаємо, що автобуси і легкові транспортні засоби, вони вільно перетинають кордон як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд в Польщу, і для них рух не блокується.
Так. Пане Андрію, дякую вам за те, що поінформували нас про ситуацію на польсько-українському кордоні, а також на кордоні зі Словаччиною, а точніше на деяких пунктах пропуску. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами наживо.